Вітаю вас, друзі! Тут ми розглядаємо на картоплю. Склали, сушиться цей сорт Тайфун. Дуже велика картопля. І вона того року дуже вродила. Ось. Дуже велика, це є сорт Тайфун. Така у нас велика картопля. Ми ще поки що копаємо. Це ось трохи вже викопали. І дивимось. Такий у нас тайфун. Дуже величезна. А тут наші горішки сушаться. Тут один є ящик, тут є ось другий. Ось такі у нас горішки. Тут горішки наші сушаться на кухні. На кухні вони сушаться, потім ми кидаємо знову свіжі горішки і вони досушуються. У нас є насіння гарбуза. Ось таке вже трохи ми насушили, поскладали. Тут насіння кабачків. Ось таке, але це ще не все. Ми ще будемо сушити. Насіння кабачків. Тут у нас відрі є. Ось ще є насіння кабачків. Дуже багато ми їх їмо взимку, лузгаємо. Тут ось є ще одне відро. Ось такі насіння у нас кабачків, гарбузів. Такі насіння. Тут, а тут наша цибулька стоїть в мішках. Так що зима у нас, готуємось до зими. Така цибулька. Так що збираємо наш урожай, продовжуємо його збирати. Вам всього хорошого, до наступних відео, до побачення!